У тебе з'являються такі проблеми, як сльозяться очі, ти часто чхаєш, висипи на шкірі, маєш алергію. Спробуй силу карпатських трав від алергії. Став вподобайку, підписуйся на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Для зовнішнього застосування, звісно, підійде наш бальзам ручної роботи, це є календула карпатська. Допоможе загоєнню і прискоренню епітелізації при виразках різного роду висипань, псоріазі, екземи і лише. Фіалергін. Його комплекс сприяє виведенню з організму токсичних алергенів, усуває різні алергічні прояви, полегшує стан, щоб уникнути важких ускладнень від алергічних реакцій. Зміцнює організм з метою повного подолання алергічних проявів. В цей комплекс також входить гепатовіт. Він відновлює і захищає клітини печінки, підвищує здатність печінки до регенерації, прискорює виведення з печінки отруйних речовин, покращує роботу підшлункової залози. Більше інформації у мене на каналі. Залишайтеся здоровими та позитивними.